Нагорода для тих, чия праця не завжди помітна. Напередодні Дня музеїв міський голова вручив премії найкращим музейним працівникам. У восьми номінаціях відзначили тих, хто не лише сумлінно працює, а й застосовує нові підходи у роботі.
Це є унікальна львівська традиція. Ми даємо кожному переможцю по 10 тисяч гривень. Це є така одноразова премія. На превеликий жаль, ніхто в Україні цього не робить. І всі тільки плачуться, що музеям є важко і складно. А ми повинні не плакати, ми повинні йти вперед.
Нагороди отримали окремі працівники та колективи Національного і історичного музеїв, галереї мистецтв, музею імені Соломії Крушельницької, природознавчого, історії релігії та музею історії Франкового університету.
Був пошанований не тільки колектив нашого музею, а був пошанований митрополит Андрей Шептицький і всі священники разом з ним, які в роки війни рятували євреїв, в роки Другої світової війни. Бо, власне, наша експозиція присвячена цій темі. Добро завжди має бути пошановане. Сьогодні ми свідки того, що пошанували і добрі справи, і людей.
Не лише відзнаками і грошовими преміями місто підтримує музейну справу вже 4 роки поспіль.